У нас вівторок, добрий ранок. В кого добрий, кого ні. А, то все ерунда. Я вже з'їздила в магазин, бо зрозуміла, що забула купити в Костко борошно. І поїхала бистренько в найближчий Walmart, купила борошна і там ще деяких дрібниць, тому закваска з вечора погодована і щойно бігом його замішала. Тісто замісила. І показую, що пакую на Etsy. Ота вчорашня лампочка, що почала розвалюватися, і що я вам показувала, замовник сказав просто відмінити замовлення. Тому я те оголошення теж заберу і перефоткаю, бо я бачила, що сам низ теж продається, може там за пару доларів піде він. Попробую продати лише низ без тої верхушки. Таке теж буває. Тому продовжую, показую вам, що відправляю сьогодні. Сьогодні ще є що в'язати. Перше замовлення — різнокольорові пальчики в фіолетовому пакеті, зелений пакет. Пакую. Далі різдвяний набір для в'язання макраме, ось таких штучок, 8 штучок. Сьогодні їх буде кілька штук. Перше замовлення. Наступне замовлення такі самі набори, тільки 2 штучки. Все, готово. І ще одне замовлення на 4 набори. Ось так воно виглядає. Тому пакуємо. Вон якраз поштар приїхав, бачите, там у нас пошту розкладає. Я якраз встигла вчасно. О, все, на пікап все готово. Щасливої дороги. А в'язати мене замовили ось таке манго, така схованка для гекончиків. Я дивлюся, давно вже не в'язала інструкцію. Я знайшла дати, боже, 2021 рік, зараз 2025. Боже, як добре було у 2021 році, тільки ми цього не знали. Ах, час летить, все змінюється. Не завжди в хорошу сторону. Інструкція, погнали. Ось таке манго вийшло. З листочком. Гарна м'ягенька схованка і брелочок в подарунок. Поїде вже завтра, бо сьогодні пікап уже забрали посилки всі.
Все, красота, пакую на завтра. Плюс 8 доларів, щойно приїжджали, забрали отаку штучку на маркетплейсі. Зараз мають ще приїхати забрати книжки. Ось ці во. Ось. Я тут назбирала таких тоненьких книжок, 14 штук за 10 доларів. Всякі тут наукові, дитячі, ті, що я вам показувала, потрошки розпродаю. Непогано. Я думала, буде гірше, але майже всі, що я виставила, я вже всі продала. Продовжуємо, там в мене ще є їх там. Але я ще їх не продаю, бо діти не прочитали, побачимо. Перепитаю, чи їх таке цікавить, чи зразу виставляти, продавати. Тому так, поки що плюс 8. Все, книжки продані, плюс 10 доларів. Пам! Дивіться, що в мене є. Це скарб. Він такий великий сьогодні вийшов. Чи піднявся, чи може це зараз впаде.
Ого.
Дивись. Боже, диви, яка дригля.
Можна потрогати?
Ну, отак легенько. Та це ж він не... Треба тепер його якось обережно скласти, щоб він...
Мені здається, якщо він так надувся, то сам всередині нічого не буде.
Чи не буде? Зараз побачимо, це наше до, а потім буде після. А тепер у наше після. І слухайте, як хрумтить. Як сніг. А, я зробила дірку. Я провалилася. Ну, але треба дати йому вистигнути, а у нас вже 8:30 вечора, тому зустрінемося завтра. І він вже завтра не буде такий хрумкий. Але цей раз він прям такий вищий, такий прям симпатичніший вийшов, навіть трошки підсмажився. Ну все, наука в ліс не веде, а з лісу виводить. Розрізати буду вже завтра, бо він зараз до сих пір там собі печеться. Давай. Так, на ранок хліб уже не хрусткий, але ми розріжемо і підсушимо. Подивимося, що тут робиться. О, дивіться, яка.
Таки не пустий.
А він що, має бути пустий? Він все одно, диви, як піднятий. Це щось вже ніж. Не знаю, що ти його. Ну, але він на заквасці, диви. Ква, ква.
Заквакваска. <laughs> Що, чекаєте? Зараз я в тостері вам його підсмажу. Все.
Я не хочу підписати.
А тут у мене вже зночі дозріває опара на булочки. Ох, воно там уже гарно підросло. Отакий у нас ранок середи. Все-таки в тостері спробуємо ще. Сьогодні замовлень на Etsy небагато, тому просто швиденько пакую. Спакувала вже вчорашнє в'язане манго і відправляємо. Спочатку у нас окулярчики. Далі отака штука для вставлення очей іграшки. І ось така пряжа. Щось мене рідко замовляють цю пряжу. Не знаю чого, вона теж хороша. Ось так, подаруночок і пакую. Готово. Що у нас там сьогодні по погоді? Ай, хмарно, виключили світло. І що ви думаєте, я згадую цю пісню? Сонце залежно. Та-да-та-та-та. Реально, просто в мене таке відчуття, що мене треба спати, просто лягати. О, кіт сосиски бігає. Білки кричать на нього. А ще на Mercari продалися джинси. Супер. І я маю 10,35. Супер, ось такі джинсики з особистих запасів, тому копієчка, сімейний бюджет. А знаєте, що я рано раділа цій сумі, того що я щойно взяла і заплатила. Ай, не видно. Коротше, 7 з чимось доларів, тому тут не 10,35 мій заробіток, а 3,12. Але краще, ніж нічого. Я щось, видно, протупила була і поставила free shipping. Ладно, з Богом. І щойно, поки місила тісто, прилетіло ще одне замовлення на 3 таких моточки. Тому пакую зараз, ще встигаю. Подаруночок.
А ще впало замовлення на котика по Штатах. І що ви думаєте, буду я в'язати? Бо Польща не може в'язати з Польщі, того що Польща досі ніяк не може розібратися з посилками на Штати. Вже жовтень. Вже скоро кінець жовтня, 2 місяці. Алло. Ну, коротше, в мене сьогодні якийсь день возмущень, блін. Почала замішувати булочки руками і зрозуміла, що я щось не можу. От реально, в мене ще й лікоть цей болить. І думаю, ну в мене ж є хлібопічка, вона має колотити його, ну йо-майо. І що ви думаєте, я знайшла цей режим, і він має запікати, коли він його вимісить. Ну, нормально колотить. Що, машини повинні працювати, а не люди. Супер, все. Чекаю, поки запікає і вимішає там все. А що в нас тут? А що в нас тут? А у нас тут FedEx приїхав. Тут хліб вже не влазить в... Точніше, булки. Але мене цікавить ось це. Ось це. Але я, напевно, зараз перевіримо, чи це те. Так, це саме то. Samsung. І що ми маємо? Galaxy S25 Ultra 512 гігабайт. Одна штука. Це флагман, просто зараз флагман андроїдівських телефонів. Хоча я це відео мала записувати не так, а ось так. Знаєте, ми з ним розстаємося. Наші стосунки тривали трошки більше 2 років, але я вже цього більше не витримую. Він перестав, та він і не починав мене розуміти так, як я хотіла. Взагалі, перший день знайомства в мене просто була істерика, тотальне неприйняття. Давно я себе так не почувала. Я така, що це таке? Нащо мені це? Я просто тиждень ще привикала до нього. І ще потім дуже довго, що навіть коли приїхала в Штати, ще довго я його виплачувала в гривнях. Так, я говорю про цей iPhone, на який я зараз знімаю, 13-й. Звичайний 13-й.
Це мій перший епловський гаджет, на який я прийшла з Android. У мене реально був шок, коли я його взяла в руки і сказала, що це за ге. Це так незручно. Чого цей телефон, iPhone так розпіарений, коли в ньому нема нічого. Я просто в той момент мала купити якийсь телефон, бо мій жорстко глючив. Просто він нічого не показував, окрім як повідомлення «вимкніть кнопку гучності», там якийсь такий був глюк. Тому я купила. Мене чоловік підбив на iPhone. Тоді і брат був, купляв iPhone, ще не пам'ятаю, хто перший з них. І якось в сім'ї там братова купила iPhone і так далі. Якось почали всі айфонізуватися, і я повелась на це. Ну, думаю, ладно, ну за що ж люди там платять гроші? І я пам'ятаю, як я жалкувала, я все своє життя, хотіла сказати, всю свою етсівську кар'єру фоткала свої вироби класно на білому фоні, на дзеркалку, на Canon. Просто я вже так навчилася класно фоткати, що її навіть обробляти не треба було. І це були фоточки для Etsy. І всі такі, ну це ж незручно, це ж таке здорове, iPhone класно фоткає. Я не спорю, він фоткає класно. Но я в ньому не змогла ніяк так і нормально почати фоткати. Саме я маю на увазі на Etsy оці предметну фотографію. Я до нього привикла, все нормально, користуюсь. Потім почалися проблеми в мене з ним. Це мої особисті проблеми. Я не кажу, що це якась фігня в айфонові, це мої особисті з ним проблеми, я зараз вам розказую. Space. Простір. Йому завжди було мало місця. Йому. Моїм всім оцим відео, фото було мало. Я почала платити за iCloud. Потім я думаю, ні, я хочу ці всі фотки зберігати на нормальному зберігачу, там жорсткий диск, там чи ще щось. Переносити їх – це взагалі якийсь космос. Кожна фоточка має два файли, до кожного відео ще якісь файли. Тобто ти не можеш так, як на Андроїді, просто бачити їх в файловому цьому обміннику, як папочками, фоточками. Це треба було, я це все робила через хмару, потім я задовбалася платити за цю хмару, я все це звідти викачала, якось розібралася, завела собі вже жорсткий диск на терабайти і... Гелікоптер летить. Шумно.
І сказала: ні, це щось не то. Ну чому я не хочу, щоб працювати заради цієї техніки? Вона має бути комфортна. Потім батарейка. Батарейка Карл взагалі не тримає. Вже пише, що в мене ця батарейка типу ресурс 85%, але по факту, якщо ти щось знімаєш активно все в телефоні, а в мене завжди все в телефоні, бо я продаю, e-commerce, мені постійно треба було його заряджати. Постійно. І я така, що? І тут Юра купляє собі Samsung, не пам'ятаю якої серії, моделі. У нього шикарні фоточки, шикарні фотографії. Штучний інтелект працює там, просто літає. Батарея тримає, я не знаю скільки. Ну, ми їхали, наприклад, одночасно кудись в подорож, далеку дорогу. В нього телефон до вечора ще мав, я не знаю, скільки зарядку, в мене вже давно сівший. От просто десь тако на дальняк. І ще дуже багато таких нюансів, на які самі же ж тримачі, юзери цього айфона жаліються, але вони не злазять з цієї голки. А я злізла! Все, я купила собі оцей Samsung. Ми подивилися на відео порівняльну характеристику. Оцей Samsung і оцей останній iPhone 2 флагмани в Android, чи в Samsung, хай буде просто в Samsung і в Apple. О, щось аж в носі запекло. І я всі за і проти зважила для себе особисто, і я вирішила знову вернутися на Android. Все. Все, я вертаюсь на Android. Тому що ми маємо? Розпаковка на колінах одною рукою. О боже, така цікава упаковка. Так. Та-дам! А, він ще й з стілусом, точно. Ну, це для мене просто не дуже важливо, але покажу зараз. Ще сьогодні має приїхати до нього чехол. Я вже паралельно замовила на Amazon. Тому, напевно, це все займуся всім переносом на нього завтра. Почну юзати його вже завтра. Але я ж хочу відкрити. Ага, ну давайте відкриємо ось тут, напевно, да? Угу, якраз. Так, ладно.
Напевно, так і воно має бути, раз дві стрілочки. З двох сторін. Опа. Так, щоб не шелестіло, перейдемо сюди. Та, я дуже рідко купляю телефон. О, да, він білий. Він білий. Здається. Просто білий або такий з відтінком блакитним, здається. О. Так, почекаю Юру, будемо разом відкривати його. Так, фокусуйся. Ну, такий більший. Він прям такий в руку порівняно з моїм. Зараз, що я тримаю, він більший такий. Так, я вже хочу. Я цих 5 камер, для мене це якийсь космос. Нема, щоб одну. Ну, ладно, подивимося. Все, чекаю чехол. А де тут цей стілус, до речі? А, він, напевно, ось тут. Ось тут, ні? Боже, я ще не розібралася, а вже хочу. Не знаю я де стілус. Може він... А, ось. А як його витягувати, без поняття. А, нажати треба було. Ось він. Galaxy. Моїх дітей Galaxy планшети. О! Ось які прикольні. Маленькі. Не знаю, чи я буду ним користуватися, але сам факт, він тут є. Що тут ще в нас є? Угу, така коробочка. Я не думаю, тут у мене навіть зарядки немає. Тож все стандартно. І шнурки всі однакові. А ні, є шнурочок. І ось цей ключик є. Ну і, напевно, ще якісь гарантії. Так. Звичайний оцей вхід і вихід. А, навіть на дві сторони. Треба б ще, напевно, переходник. Обично на USB тут. Ну, ладно. Коротше, якось так. Все. Далі слідкуйте, буду показувати, що я тепер буду ним робити. Ку-ку, котусик готовий. На петелечці. І брелочок я завжди додаю. Пакуємо. І що ви думаєте, я... Боже, забула зняти. Ліпила, ліпила пиріжки, все одно вони зійшлися всі в одну булку. <laughs> Велика булка на ціле деко. Зато буде дуже смачно. Я думаю, через півгодини зустрінемося. Супер! Гляньте. Який колір нарешті! Вони не чорні, вони не чорні, як того разу. Це ідеальний колір, ідеальний час. Зараз вони вистигнуть. Я вам покажу їх всередині. Там вже виглядає сирочок, сирочок виглядає. І тут, напевно, виглядає, не знаю, а тут шоколад виглядає.
А ще я суші накрутила. Ну, взагалі хазяйка. Що там хто сказав? Хто сказав на мамку падло? Не знаєте ви цієї старої пісні.
Це книжці! Це книжці!
Берем пробу. Отак, отак, давай відламуй. Тако бери і відламуй. Отак. О, ось оце все. Бачиш, воно ж там все одно поділено. Тісто від тіста має відділятися. І сир <laughs> о, випав. А ну, має бути смачно.
Я хочу теж. Чекай.
<laughs> Сплошний сир. І як?
Я тільки що таке сир попробувала.
То з'їж разом, а що там тістечко як? Тістечко має бути як... Подивіться на цю структуру. Що ти пальцем їж давай? Сама з'їм зараз. Диви, яка вона.
Ням-ням.
Вона така здобна, в міру солодка.
Мам, попробуй цей з шоколадом.
А шоколадкою тут заховалися два малесеньких крутелика. А я не знаю, чи я їх відламаю. Ану. Вони мають якось відділитися. О, ось він. Рогалик з шоколадом. Костя, ось о, гаряче. Зараз я тобі дам.
То не чіпай чорне. Я весь взяв.
Шоколадкою тут мало. Молодець, ага.
Я попробую з шоколадкою.
Там чорний шоколад, тобі не сподобається. Смачніших все одно не буде. Класні. В Америці таких не печуть. Тільки вдома. Покажи, покажи, яка файна. Яке тістечко. Ну, ви поняли, все. А ми погнали на велосипедах кататися. Ми вже вдома, розпаковка. А ну давай, Катя. Пальці. Пальці. Обережно.
Що там пальці?
Твої пальці.
А.
Там нема пальців. О Боже, ти прям на мене, цей ніж, ти що? Ах, треба. Так, тут ще, ага, це я. Черговий раз. Ні, ну це треба. Просто я вам зараз ось порекомендую дуже хорошу групу в Фейсбуці. І на знижках я купила, от таких має бути дві коробки.
Є.
Є дві коробки, це у нас для прання. Спробую, ще не пробувала. Далі.
А це для
Це щось не то. Батарейки.
Чекай, Костя.
А, боже, це просто упаковка така здорова.
Воно.
Батарейки. Якісь електроприлади, не пам'ятаю. Теж хороша знижка. Подивимося, скільки там.
А ось це
Phone case, да?
для Samsung телефону можна.
Відкривай. Давай легенько відкривай.
Відкривай, Костя.
І ще я щось повелася на знижку на отаке діло. Теж я не знаю, будемо пробувати. Дві пачки. А що дві пачки?
Бля.
Ладно, не знаю.
О, наклеечки!
Які наклеїчки? Де були? Там? Це для цього телефона, бо він прозорий, тому там наклеїчки треба.
Можна.
Почекай.
Можна чекати! Тато має приїхати тепер.
Чого ви кричите? Ну, от що це таке? Да, я замовила прозорий з магнітним. Ой, боже мій, кільцем. Поки я. Ні, то не тато, не тато. Значить, чекаємо тата. Я люблю прозорий, знаю, що він буде через певний час жовтий, але нічого.
Що за наклей?
Має бути файно.
Який ти хочеш?
Клас. <laughs> Чого ти смієшся? Нажимала, нажимала і виключили відео. Ну ладно.
Виключила відео прямо тоді, коли воно включилося.
Ми думали, що він не заряджений. А може, він не заряджений?
Так. Welcome. Start.
Нажимай стоп. Але можна було поміняти мову.
Ось це.
А ну дивись, там має бути українська чи ні? А до English. Що, нема української?
Ні. Нема.
А яка є? Ну, хай буде англійська, добре. Потім подивимося.
Так, старт.
Напевно, треба до Wi-Fi підключити. Ого, скільки тут всього. Звісно, ніхто нічого не читає. Що воно хоче? Another device. Ага, зараз будемо конектити з айфоном. Окей, все. Перекур.